Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. двадцять сьомого і двадцять восьмого квітня в Україні буде багато сонця, дощі покинуть нашу країну, а температура в більшості областей підвищиться до приємних вісімнадцять-двадцять градусів. На вихідних погода по всій Україні покращиться. Дощі покинуть територію нашої країни, тільки в неділю на крайньому сході можуть бути опади. Температура підвищиться до комфортних вісімнадцять градусів двадцять градусів, а на південному сході очікується двадцять один градус двадцять шість градусів. Згідно з прогнозом, у Києві в суботу буде невелика хмарність, температура повітря вночі десять градусів, вдень сімнадцять градусів. У неділю вночі очікується дев'ять градусів, а вдень вісімнадцять градусів, практично безхмарно. У Львові в суботу вночі чотири градуси, вдень сімнадцять градусів, невелика хмарність. У неділю вночі шість градусів, вдень двадцять градусів, практично безхмарно. У Луцьку в суботу вночі чотири градуси, вдень сімнадцять градусів, невелика хмарність. У неділю практично безхмарно, вночі сім градусів, вдень двадцять градусів. У Вінниці в суботу буде невелика хмарність. Температура повітря чотири градуси вісімнадцять градусів. У неділю температура буде сім градусів двадцять градусів, невелика хмарність. У суботу в Одесі буде практично безхмарно, температура вночі десять градусів, вдень вісімнадцять градусів. У неділю невелика хмарність, дванадцять градусів дев'ятнадцять градусів. У Харкові в суботу температура вночі становитиме тринадцять градусів, вдень дев'ятнадцять градусів, невелика хмарність. У неділю стовпчики термометрів покажуть дев'ять градусів вісімнадцять градусів, хмарно з проясненнями. У Дніпрі в суботу невелика хмарність, температура вночі тринадцять градусів, вдень двадцять градусів. У неділю температура становитиме одинадцять градусів вісімнадцять градусів, невелика хмарність. У Сімферополі в суботу невелика хмарність, дев'ять градусів двадцять один градус. У неділю похмуро, тринадцять градусів сімнадцять градусів, дощ. Жителів Маріуполя в суботу очікує ясна і безхмарна погода, температура вночі плюс тринадцять градусів, вдень плюс двадцять чотири градуси. У неділю вночі очікується плюс тринадцять градусів, вдень плюс двадцять три градуси, хмарно з проясненнями, невеликий дощ. У Краматорську в суботу буде практично безхмарно.
Температура вночі плюс тринадцять градусів, вдень плюс двадцять чотири градуси. У неділю буде похмуро, вночі плюс одинадцять градусів, вдень плюс двадцять два градуси, можливий дощ. У Сєвєродонецьку завтра буде практично безхмарно, температура вночі плюс чотирнадцять градусів, вдень плюс двадцять шість градусів. У неділю хмарно з проясненнями, температура становитиме плюс дванадцять градусів, вдень плюс двадцять три градуси, дощ. У Буковелі в суботу буде хмарно з проясненнями. Температура вночі мінус один градус, вдень до плюс чотирнадцять градусів. У неділю вночі температура становитиме плюс два градуси, вдень стовпчики термометрів покажуть плюс шістнадцять градусів, практично безхмарно. У Моршині на Львівщині в суботу вночі буде плюс два градуси, вдень плюс вісімнадцять градусів, невелика хмарність. У неділю практично безхмарно. Температура вночі становитиме плюс три градуси, вдень плюс двадцять градусів. У Трускавці в суботу хмарно з проясненнями, температура до плюс сімнадцять градусів. У неділю невелика хмарність, температура плюс п'ять градусів плюс двадцять градусів. У Сваляві завтра очікується ясна погода, до плюс двадцять градусів. У неділю практично безхмарно, плюс п'ять градусів плюс вісімнадцять градусів. У Затоці в суботу ясно і безхмарно, вночі плюс дев'ять градусів, вдень плюс дев'ятнадцять градусів. У неділю практично безхмарно, температура плюс одинадцять градусів плюс двадцять градусів. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!